Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, дев'ять, сорок п'ять, тридцять два, сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят вісім, двадцять шість, сорок шість, двадцять три, двадцять один, вісімнадцять, п'ятдесят два, дев'ятнадцять, сорок чотири, сімдесят три, тридцять три, тридцять, шістдесят чотири, двадцять чотири, двадцять два, сімдесят, двадцять дев'ять, шістдесят сім, шістнадцять, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!